Величезний всім привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів. Анонс з 15 по 21 травня. Давайте розпочнемо анонс із ковбасок. Вже завтра акції розпочнуться. Яловичина люкс першого сорту 550 грамів. В акції 72 гривні 50 копійок. Одразу показую ціну і ціну, яка буде, озвучую ціну, яка буде в акції. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Від Добров салямі преміум першого сорту 79,50. А ось на докторські фірмові сосиски буде акція подовжена 54,90. Від Добров сардельки свинячі першого сорту. Так само акція буде подовжена 25, майже 26. На салямі баварську буде 35% знижка. 30 гривень 60 копійок. А на ковбаску шинкова від своєї лінії буде акція подовжена. Тут паличка 500 грамів, 120 гривень 90 копійок. Ну що ж, теплі дні нас тішать, тому подивимось акції знижки на морозиво, яке буде в акції. До речі, хороша знижка на оце морозиво Максимус. Хто його купував, залишайте коментарі, чи воно смачненьке. Тут вага 500 грамів з наповнювачем, карамель і крихти печива в глазурі. Знижка на нього 50%, тому буде його ціна 70 гривень. Це дуже хороша ціна на таке велике морозиво від Ласка. Залишайте коментарі для нас. В акції буде каштан морозиво від Своя лінія, вага 70 грамів. Так, 18,50, зі знижкою буде 11,90. Так, цікаве таке морозиво. Олівер Сміт, торгова марка, пломбір, морозиво пломбір, 100 грамів. Зараз воно 30 гривень. 19,40 буде по акції. Так, заморожений лід, 95 грамів світлофор від Ласунки, морозиво лід. Зараз воно 20,30, дуже також хороша знижка, 11,50 гривень зі знижкою. Морозиво Ice Cake, яке йде з печивом пломбір. 20 гривень 90 копійок в акції. Так, морозиво, великий стакан ківі та манго від Своя лінія 100 грамів. В акції буде 17 гривень 90 копійок.
Ще якісь таке бачу є у вафельному стаканчику. Ой, друзі, це новинка, мабуть, треба спробувати знайти якусь смачну кіношку. <laughs> Чи навпаки, цікаву кіношку і смачне морозиво. Зараз воно майже 170 гривень, оцей сорбет манго апельсин від Магнат. Зі знижкою воно буде 100 гривень, хороша ціна. Ось такий великий пломбір морозиво, тут 600 грамів, своя лінія. Акція буде подовжена, 81 гривня 50 копійок. Кава Амбасадор в зернах Мажестік, тут цілий кілограм. Зараз воно 530 гривень, а зі знижкою буде 300 гривень 90 копійок. Амбасадор Стронг 200 грамів можна придбати за 159,90 200 грамів. Амбасадор вагою 250 грамів преміум, а зараз він 157 гривень, а зі знижкою буде 45% 89 гривень. На цей Амбасадор преміум 200 грамів також дуже хороша знижка. Зараз він 300 гривень, а в акції буде 170 гривень 90 копійок. Мономах, що тут у нас? Шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів, 80 грамів, 39,90 буде в акції. Бризки шампанського, Мономах 25 пакетів, 5 пакетів у подарунок. Так, в акції буде його ціна 25,50. А ось такий чай 25 пакетів можна придбати 21 гривня 50 копійок. Така велика упаковка 45 пакетів, 40% знижки, 21 гривня 50 копійок. З ароматом бергамота також велика упаковка 45 пакетів, 29 гривень 80 копійок. Так, макарони від Deluxe зараз будуть в акції. Оці гребінці 500 грамів і пір'я також 500 грамів, 39 гривень 90 копійок. І також в акції будуть оці спагетті. Тут також вага 500 грамів. Ця сама ціна 39,90. А ось ці дуже цікаві. Я називаю їх гнізда. Їх можна готувати дуже по-різному. Не тільки так, знаєте, як зварити якусь зупу чи супчик, а можна дуже гарні робити другі страви. У мене є на каналі в плейлисті, особливо з цих гніздами, дуже хороший рецепт. Вони будуть по 47 гривень. Ну, ми їх всіх називаємо бантики, да? Фузілі. Тут також 500 грамів. В акції будуть 40 гривень 90 копійок, теж хороша знижка.
46 гривень 40 копійок буде вершковий та голландський від своєї лінії. Ідуть по 160 грамів. Так, а я вам хочу показати новинку. Дивіться, з лисичками вийшла оця намазанка, як я говорю. Це новий смак. Хто полюбляє шоколад від Millennium, я, якщо чесно кажучи, чомусь він мені не подобається. 100 грамів плитка. Зараз він 58,50. В акції можна придбати за 34 гривні 90 копійок. Водичка трускавецька від своя лінія, 1,5 літрова. Зараз по 16,90, в акції вона буде по 12 гривень 50 копійок. Пельмені від торгової марки Левада, фірмові з яловичиною 800 грамів. Так, вони зараз майже 155 гривень. В акції можна придбати за 99,90. Ось такий коктейль заморожений з морських всяких штучок, 400 грамів. Так, він зараз 125 гривень, в акції 80 гривень 90 копійок. Це заморожені крабові палички 520 грамів. 101 гривня 50 копійок. Теж хороша знижка. Ікра горбуші від нервів. <laughs> Від нервів, <laughs> від Норвен. Зараз 216 майже, в акції вона буде 149,90. Ось цю ікру можна придбати за 42 гривні 50 копійок. Дуже хороша також знижка від Норвен. 160 грамів з кальмаром в соусі. В акції буде молочко яготинське 2,6% жирності, 31 гривня 90 копійок. Зі знижкою буде 24,90, 10 гривень економії на йогуртах Дольче. Агунь тут багато, тому різна і ціна йде. Бачите, на кожну агуня різна ціна. Ось цей буде в акції по 15,90. А з синьою кришечкою 14,90. І 12 гривень 80 копійок. 8 гривень 90 копійок наш сік буде мацюпонький. Так, ось ці великі напої, 2 літри кола, лімон та оранж. Це йдуть власні марки, ну, своя лінія по 2 літри. Зараз вони по 35 гривень, а зі знижкою можна придбати за 23 гривні 90 копійок.
Так, ось ця біола полуниця, також 2 літри від біола, 36,90, зі знижкою 24,50. Так, я такий ще живчик не смакував з лісовими ягодами. Так, тут також 2 літри. А ціна його зараз 43,50, а в акції можна придбати за 28,90. Акція буде на квас від «Своя лінія» хлібний. Тут у нас 2 літри живого бродіння. 29 гривень 50 копійок. До речі, залишайте, будь ласка, коментар, хто пив оцей квас хлібний живого бродіння від свого лінія, від своєї лінії. Залишайте, будь ласка, коментарі для нас. Будемо вам дуже вдячні. Дякую. Це якась така новинка, вона також буде зі знижкою. Хіхо чи Ксіксо Фруті. 12 гривень 50 копійок. Освіжаюча водичка зі смаком цитрусових. Тут літр 18,90, зі знижкою можна придбати за 13 гривень. Мілка буде по 39 гривень 50 копійок. Хто полюбляє Max Fun Корона Вишня 57,90. Я колись це печиво купував, мені воно подобалось, Артемон. Ну, зараз воно подорожчало майже 62 гривні, а в акції буде 42 гривні за 270 грамів. 42 гривні. Знову будуть в акції вафлі від «Своя лінія». Зараз вони по 13 гривень, а зі знижкою можна буде придбати за 9 гривень 60 копійок. Так, в акції буде червоний мак, але від «Своя лінія», не від Рошен, не плутайте. За 100 грамів ціна буде 17 гривень. А оці мені також подобаються. В акції будуть по 20 гривень, а зараз 30. Какао з вітамінами. Тут і кальцій, і магній, і Б3, і С4, і G5. Ну, коротше, таблиця Менделєєва. Це велика упаковка. 63 гривні 50 копійок, 300 грамів. Так, кавуська від «Своя лінія» 110 грамів 57,90. Кавуська велика від «Своя лінія» 220 грамів 109,90. Так, хтось дочекався каву зі Львова зі знижкою. Буде еспресо тільки зі знижкою 240 грамів, 84 гривні 50 копійок зі знижкою. Дивіться, тут іде і карамель, і какао. Карамельно-кавові кульки від Старт 420 грамів будуть по 50 гривень 90 копійок.
Старт. Тут кільця полуничка та бананчик. 420 грамів, 52 гривні 50 копійок. Ой, пам'ятаєте, вона була чи 160, чи 180, не пам'ятаю, чи 168, а зараз вже 100 гривень. 420 грамів і залишилось дві. В кожну родину. Пам'ятаєте, реклама була? Олія Стожар. Софія Михайлівна рекламувала її. 44 гривні 90 копійок, 850 грамів. А до речі, якою олією користуєтесь ви? Отак, щоб постійно. Чи ви купуєте яка зі знижкою? Я купую яка зі знижкою. 32 гривні 90 копійок чіпси. Так, ось ці брускети зараз 50 гривень пачка XXL, а зі знижкою можна придбати за 36 гривень. Чумачок соєвий соус 470 грамів. В акції буде 43 гривні 70 копійок. Маджонез. Маджонез традиційний. Гуляйполе 550 грамів, 42 гривні 90 копійок. За 24 гривні 50 копійок можна придбати паштет. А ось цю приправу можна придбати за 13,90 буде в акції. Також зі знижкою буде копчена мелена паприка 14,40. В акції будуть соуси від Чумак, бургер та лаваш. Вони зараз по 30, 200 грамів, а в акції будуть по 20. Французький 19,80. Консерви для пухнастиків 415 грамів. Це йде своя лінія. В акції 26 гривень 50 копійок. А для ось таких кудлатих також буде ця новинка зі знижкою 62 гривні 90 копійок. Так, вугілля, брикети. Так, це своя лінія йде. Тут 2 кілограми. Вони будуть зі знижкою 30%, 100 гривень. Ось цей Колгейт можна придбати буде зі знижкою за 52 гривні. Ой, нормальна знижка. Зараз 82. Ця новинка також буде зі знижкою йти. Max Fresh. Він буде по 56,50. Цей також 56,50. Щось більше і більше з'являється цих колгейтів в магазині АТБ. Його можна придбати за 70 гривень, зараз він 110. Це новинки, зубні щітки від Colgate. Дві штучки в упаковці, вони зараз 100 гривень. В акції будуть 64.
Ну, що це таке? Жіноча гігієна 48,90 Белла. 22 гривні буде в акції. 49,90. 35 гривень 90 копійок туалетний папір двошаровий від своєї лінії, 4 штуки в упаковці. Антибактеріальні серветки. Тут йде 72 штуки, вони йдуть з клапаном 27 гривень 90 копійок. Господинки, дуже хороша ціна на Доместос 79,90, великий літровий. А Сейфгард можна придбати в акції за 65,90. Зараз 93. Кулькові дезодоранти Фа, зараз вони по 70, зі знижкою будуть 47,90. А чоловічі будуть 51 гривня 90 копійок. Гелі для душу. Тут вага 500 грамів. Зараз вони 70 гривень. В акції будуть 53 гривні. Так, це що таке? Це якась новинка. Fresh Shower Gel Міладо. Це чоловічий гель для душу. Тут іде 500 грамів. І ціна буде його 60 гривень 50 копійок. Та ж сама фірма, бачу, Меладо. Це вже кремовий гель для душу. Тут 750 грамів. 97,90. Ого, але ціна продасться, бляха-муха. Чуть не розбилося. Вони так понаставляють на самий краєчок. От якщо щось, то до кого скаржитися, що все з рук летить. Крем-гель для душу це якийсь нашинський. Да, це нашинський інжир. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Крем-гель для душу. Молочний персик. Це також наш. А написано все по ненашинському. Так, 52 гривні. Ну, показую як новинку. Хочу сказати, що хороша ціна на шампунь Гліс по 107 гривень 90 копійок. А ось такі станочки, дивіться, як одні ті самі, тільки по кольору відрізняються. Чоловічі та жіночі. Вони по 56 гривень 3 штучки, а в акції будуть по 42 гривні. А ось ці можна придбати за 34 гривні. Тут 5 штучок. Так, на донат, хто полюбляє для миття посуду, літр 100, буде ціна його 56,90. І, звичайно ж, буде акція на донат, який йде у пакеті. Якщо маєте свою тару, просто перелити його. Тут також літр 100, ціна буде 42 гривні 90 копійок.
Капсули Савекс можна придбати за 149 гривень в упаковці 10 штук. Колор. Ой, 17. А що тут 17? Ага, я зрозумів. Ось ці великі. Ось ці великі можна придбати 17 штук зі знижкою. 20 гривень 90 копійок повна діжка. Так, ось цей білий лев 36,50. А ось такі фрателі можна придбати за 94 гривні. І це також. Економних вам покупок і всього найкращого. Я хочу, щоб у вас було все гаразд.